Ти колись чула про спеціальну менструальну білизну? Ні? Тоді сьогодні тебе чекають цікаві факти та відкриття. І ти зрозумієш, чи потрібна тобі така білизна. Привіт, подружко! З тобою я, Sablina, і сьогодні я розповім все про менструальні трусики. Kotex випустила абсолютну інновацію – багаторазова менструальна білизна, що має такий самий комфорт та вигляд, як звичайна нижня білизна, але при цьому поглинає, як нічна прокладка від Kotex. Це нова форма захисту під час менструації від Kotex, що має вигляд звичайної нижньої білизни, основна частина якої складається з бавовняної тканини та еластану для максимального комфорту та кращого прилягання до тіла. Вона має три абсорбуючі шари і містить матеріал, що запобігає протіканню. Її можна прати і використовувати безліч раз. До речі, така конструкція, на відміну від прокладки, точно не зіб'ється у бік, навіть уночі, коли ви крутитеся уві сні. А ще завдяки розмірам абсорбуючої вставки білизна може вбирати більше виділень, ніж стандартна прокладка, і не переповнитися за кілька годин. Як саме працює менструальна білизна Kotex? Основна частина складається з 95% бавовни і 5% еластану. Верхній шар із 100% поліестеру швидко направляє виділення до наступного шару. Другий шар має суперпоглинаючий центр, призначений для запобігання протіканню. Третій шар – це дихаюча тканина, що поглинає виділення та не пропускає їх далі. Ще раз наголошу, цю білизну можна купити один раз і прати до 50 разів. Зараз я вам покажу, як все просто. Як правильно прати менструальну білизну від Kotex? Спочатку виперіть свою білизну вручну у воді кімнатної температури або в пральній машині в холодній воді без пом'якшувача чи відбілювача. Потім вичавіть надлишок води та залиште до повного висихання. І носіть знов! Білизна підходить для повторного використання до 50 циклів прання. Як довго можна носити менструальну білизну? Моя особиста рекомендація – слідкувати за власними відчуттями, адже кожен день менструації може відрізнятися від наступного. Як правило, ти можеш носити менструальну білизну Kotex, доки не почнеш відчувати вологі шви. Саме так ти зрозумієш, що потрібно змінити білизну. А кому підійде менструальна білизна? Білизна універсальна, підійде і якщо ти вдома, і якщо у тебе суперактивні дні, де навіть немає часу слідкувати за заміною прокладок чи тампонів. Особливо для дівчаток-підлітків, у кого тільки починається менструація і цикл ще не сформувався, щоб уникнути сюрпризів, бо в цих трусиках зручно ходити і в школу, і на заняття спортом, і в кіно, і взагалі проводити будь-який вільний час. І моя особиста рекомендація – використовувати під час поїздок, особливо зараз, коли з України їхати або потягом, або автобусом дуже довго. І якщо це припадає на критичні дні, не завжди є доступ до вбиральні. А ця білизна дозволить не хвилюватися про протікання І також її можна використовувати з тампоном для екстра захисту. Також я рекомендую цю білизну, коли ти йдеш на якусь подію або робочу зустріч, де може не бути часу або доступу до вбиральні, як додатковий захист від протікань. Як підібрати свій розмір? Давай разом підберемо тобі і мені менструальну білизну. Візьми метр і визнач обхват твоїх стегон. Наприклад, мої стегна 100 см, тобто у мене розмір L. А ти подивись у табличку на упаковці і визнач свій. Тепер ти готова спробувати свою першу менструальну білизну. І я переконана, тепер твоє життя стане ще комфортнішим, бо Kotex завжди дбає про тебе. Ну а з тобою була я, Sablina. Бувай!